Доброго дня, мене звати Руслан Ходзіцький і я представник корпорації «Інтелект Сервіс», розробника програмного комплексу «M.E.Doc IS». В рамках просвітницької програми «Допоможемо бухгалтеру» ми продовжуємо освітню свою діяльність щодо практичного застосування змін в законодавстві. Я думаю, ні для кого не секрет, що з початком 2015 року відбулися кардинальні зміни в податковому законодавстві України, а саме було впроваджено систему електронного адміністрування ПДВ. Що ж змінилося в програмі «M.E.Doc IS» і як ми готові працювати в даній системі? По-перше, було розроблено та впроваджено додатковий модуль, який називається модуль електронного документообігу. Даний модуль дозволяє вам вести повний спектр роботи з первинними документами від створення такого документу, його камеральної перевірки до реєстрації в ЄРПН або обміну з контрагентом. Зверніть увагу, що все реалізовано дуже просто і додаткових знань і навичок і вмінь при роботі з цим модулем вам не потрібно знати. По-друге, на базі безкоштовного веб-ресурсу SOTA створений режим обміну з контрагентами, які не користуються програмою M.E.Doc або використовують ключі інших сертифікаційних центрів. Зверніть увагу, що користувачі M.E.Doc IS продовжують обмін первинних документів в звичайному штатному режимі, а вашим контрагентам достатньо лише зареєструватися в програмі SOTA. Далі. Звичайно, що головною умовою будь-якої діяльності підприємства в межах системи електронного адміністрування є наявність коштів на спецрахунку. Реєстраційна сума за формулою буде обчислюватися безпосередньо на рівні Фіскальної служби України для кожного платника ПДВ в залежності від зміни того чи іншого чинника з формули. На сьогодні кожен платник ПДВ не має змоги слідкувати за рухом коштів на спеціальному рахунку, але в той же час будь-який платник ПДВ має змогу отримати інформацію про стан свого рахунку, а також суму ПДВ, на яку він може зареєструвати податкову накладну. Дану інформацію користувач M.E.Doc IS може отримати шляхом здійснення запиту з відповідного розділу програми.
Робота із запитами в програмі M.E.Doc IS реалізована в розділі «Довідки державних органів. Інформаційна довідка». Створюємо запит щодо отримання відомостей про стан рахунку. Для цього на панелі інструментів натискаємо кнопку «Створити довідку». Обираємо запит з кодом J130 1204.
Заповнюємо його. Зверніть увагу, якщо ви не знаєте номер електронного ПДВ-рахунку, дане поле ви можете залишити пустим. Далі, через наступні дії, перевіряємо наш звіт на наявність помилок. Помилки відсутні. Накладаємо на звіт наш підпис. Після накладання електронно-цифрового підпису відправляємо звіт в контролюючий орган. Повідомлення відправлено. Через деякий час перевіряємо наявність відповідей. Це можна зробити безпосередньо із запиту через наступні дії перевірити наявність відповідей або через іконку на панелі інструментів отримати повідомлення. На такий запит нам приходить витяг системи електронного адміністрування ПДВ. Такий витяг, крім реквізитів рахунку, надає вам повну інформацію системи електронного адміністрування ПДВ, а саме дані про поточний стан рахунку та рух грошових коштів на ньому, сумам кожної складової ліміту, на який ви вправі реєструвати податкові накладні або розрахунки коригування в ЄРПН. При цьому строка 1 – це ваші живі кошти на електронному рахунку. Строка 2 – це сума, розрахована згідно формули. Ця сума дорівнює стрічка 3 плюс 4 плюс 5 мінус 6, 7, 8 плюс 9, 10, 11. Ще один із запитів, який постійно використовує бухгалтер в своїй роботі, є запит щодо отримання відомостей з ЄРПН. За допомогою цього запиту ви маєте змогу отримати інформацію щодо зареєстрованих на вас податкових накладних або розрахунків коригування за певну дату, або при наявності інформації за списком. Крім того, є можливість фізичного отримання таких документів у вашу програму при виборі відповідного поля, отримати файли документів, податкових накладних, розрахунків коригування з ЄРПН. Але для оптимізації роботи з такими запитами в програмі M.E.Doc IS доданий новий модуль, який називається «Звірка документів з ЄРПН». Даний модуль призначений для порівняння кількості документів, які зареєстровані на дану установу в ЄРПН, та кількості таких документів в програму. Модуль є частиною розділу «Первинні документи». Так само даний модуль може викликатися з реєстру первинних документів.
Для цього слід зайти в розділ «Сервіс», «Звірка документів з ЄРПН». Які ж основні переваги даного модуля? По-перше, даний модуль надає можливість визначити відсутні документи в програмі. По-друге, із модулю можна відправити запити в ЄРПН одразу на кілька дат. І по-третє, можна отримати витяги з документами, прийнявши безпосередньо почту в даному модулі. Модуль автоматично рахує кількість зареєстрованих документів у програмі та кількість документів ЄРПН згідно витягів. Крім того, модуль самостійно аналізує та визначає, якого типу необхідно сформувати та відправити запити, і потім формує і відправляє запити або на дату, або за списком. Давайте розглянемо, що складається даний модуль. Модуль складається із декількох функціональних частин. Перша частина – це фільтр. В ньому задається конкретний звітний період або певний інтервал часу, в якому потрібно виконати звірку. Для відображення інформації щодо звірки потрібно обов'язково натиснути кнопку «Оновити інформацію». Натискаємо. Вікно, у якому відображаються результати звірки, складається із двох таблиць. Перша – таблиця результатів звірки. У таблиці відображається загальна інформація про виконане звірення даних окремо за вхідними документами, вихідними документами, а також за їх загальною кількістю. Інформація по запитах на дату. Користувач за даними таблиці може визначити, на які запити є витяги, на які запити в базі програми відсутні документи, або, найголовніше, напевно, чи є актуальний його витяг з ЄРПН. Розбіжності в колонках свідчать про те, що у користувача не співпадає наявність документів або відсутній актуальний витяг. Тому потрібно звірити дані з ЄРПН. Давайте на практиці побачимо, як працює даний модуль. Процес звірки документів розпочинається з обрання певного інтервалу. Слід сказати, що максимальний період, за який ви маєте змогу зробити звірку, складає 31 день. Обираємо інтервал. Після обрання інтервалу обов'язково нажимаємо «Оновити інформацію».
У таблиці «Інформація про звірку» відображається результат нашої звірки. Переглядаємо детальні результати звірки і ми бачимо, що, по-перше, у нас кількість зареєстрованих документів у програмі M.E.Doc IS і кількість документів згідно ЄРПН не збігається. Проглядаємо другі таблички, чому не збігається. У нас відсутні витяги. Для завантаження у програму відсутніх документів з ЄРПН, як витягів, так і файлів податкових накладних та розрахунків коригування, нам потрібно сформувати новий запит. Для цього із модуля ми сформуємо запити. Натискаємо «Відправити запити в ЄРПН». Що відбувається в даному випадку? В даному випадку відбудеться відправка запитів на дату за 22-27 травня. Підписуємо такі запити та відправляємо в контролюючий орган. Ви бачите, що у нас сформувалися запити на дату. Це дуже легко перевірити. Нам потрібно зайти знову ж таки в головне меню, довідки державних органів, інформаційна довідка. Знаходимо 6 запитів, заходимо в будь-який з них і подивимося, як же відправлений був запит. Слід сказати, що звірка документів за даним модулем виконується по даті реєстрації в ЄРПН. Звірка виконується із витягами на дату на отримані та відправлені запити, в яких користувачем було відмічено два типи документів – і виданий, і отриманий. Якщо раніше ви відправляли запити і у вас тільки був один тип документа, в більшості випадків це отримані, то ви, як користувач, отримуєте повідомлення про відсутність актуального витягу. Переходимо знову ж таки у звірку документів з ЄРПН, в даний модуль, і нам потрібно отримати почту. Натискаємо «Прийом почти». Ми бачимо, що нам надійшли інформаційні довідки на наші запити.
І в даному випадку у нас проставляється галочка, що витяг наявний. І ми бачимо, що кількість зареєстрованих документів у M.E.Doc і кількість документів згідно витягів однакова. У нас все збіглося. Що відбулося в даному випадку? Коли ми натискали «Відправити запити в ЄРПН», були сформовані запити на дату. Про це ми з вами подивилися і побачили. А якщо кількість документів по звірці не рівна, то формується і відправляється запит в ЄРПН за списком з ознакою «Отримати файли документів з ЄРПН». Причому, якщо таких дат у вибраному інтервалі буде декілька, то сформується один запит за списком по відсутніх документах за весь інтервал. Таким чином, у нас в програмі M.E.Doc згідно витягу і згідно кількості документів в самій програмі все чітко. Тобто у нас все зійшлося. Про це і свідчать наступні дії по модулю, вони відсутні. Тобто даний модуль спрацював на 5, все у нас отримано і згідно витягів, і згідно документів. В межах роботи системи електронного адміністрування ПДВ в програмі M.E.Doc IS реалізований важливий інструмент контролю для платників ПДВ – модуль «Реєстраційний ліміт». Модуль призначений для розрахунку ліміту за зареєстрованими податковими накладними та додатками 2, що наявні в системі, та відображення ліміту за даними Державної фіскальної служби України. Відкривається даний модуль з головного меню через розділ «Первинні документи. Реєстраційний ліміт». Модуль побудований у вигляді двох розділів. Перший розділ – це розрахунок в M.E.Doc IS. Ліміт розраховується за зареєстрованими податковими накладними та додатками 2, що наявні в програмі. Другий розділ за даними ДФС. Ліміт розраховується з останнього витягу системи електронного адміністрування ПДВ. За наявності в програмі зареєстрованих податкових накладних додатків 2 або витягів системи електронного адміністрування ПДВ, даний модуль також відображається в розділі «Первинні документи. Реєстр первинних документів». Реєстраційний ліміт. При натисканні на ці посилання відкривається модуль «Реєстраційний ліміт». Розрахунок ліміту в M.E.Doc IS. В розрахунках ліміту приймають участь наступні показники, що наведені в таблиці. При цьому автоматично рахуються наступні показники.
Загальна сума податку за отриманим платником податковими накладними та зареєстрованими в єдиному реєстрі податкових накладних. Так само розраховується і інша сума. Це загальна сума податку за виданими платником податковими накладними та додатками 2. При цьому ці показники розраховуються за наявними податковими накладними, розрахунками коригуваннями із датою виписки з 1.02.2015 року, зареєстрованими і наявними в програмі. Інші показники ви можете ввести в ручному режимі. При цьому сума реєстраційний ліміт буде перерахований. Ліміт за даними ДФС. Ліміт отримується з останнього витягу системи електронного адміністрування ПДВ. І на вкладці відображаються наступні поля. Станом на – це дата отримання останнього витягу системи електронного адміністрування ПДВ. Сума ліміту, безпосередньо ліміт. Інформація згідно документу. Це є посилання на останній витяг системи електронного адміністрування ПДВ. При натисканні ви переміщаєтесь безпосередньо на останній витяг. Переміщаємося. От згідно цього витягу і перерахований, нарахований вам ліміт. Оновлення відображення суми, розрахованої в M.E.Doc IS, виконується автоматично при наступних умовах. При реєстрації виданих документів в ЄРПН. Тобто, якщо ви виписуєте податкову накладну і вона проходить реєстрацію, реєстраційний ліміт через програму M.E.Doc IS буде автоматично перерахований. Далі, так само, якщо ви отримуєте документи вхідні від контрагентів, так само реєстраційний ліміт буде перерахований. Після імпорту документів з ЄРПН і після імпорту документів з квитанціями, так само реєстраційний ліміт, дані будуть змінені. Розрахунок реєстраційного ліміту за даними ДФС відображається і оновлюється лише один раз. Це при отриманні нового витягу системи електронного адміністрування ПДВ. Слід зауважити, що вірна сума, на яку ви маєте змогу зареєструвати податкові накладні, відображена саме в полі за даними ДФС. Тоді у вас, напевно, виникне слушне питання, для чого ж тоді використовувати розрахунок показників через програму? А відповідь наступна. Розрахунок цього показника дозволяє вам спланувати ліміт на наступний день чи будь-який інший період. Адже не секрет, що зміна будь-якого показника за формулою фіскальної служби відображається з певною якоюсь затримкою. Тому, як підсумок, можемо сказати, що розрахунок реєстраційного ліміту за програмою M.E.Doc IS – це ваша чернетка, а ваш чистовик – це розрахунок реєстраційного ліміту за даними ДФС. Саме звідси тягнеться остання сума, на яку ви маєте змогу зареєструвати свої податкові накладні та розрахунки коригування.
І наостанок. Програма «M.E.Doc IS» перша реалізувала вимоги Державної фіскальної служби в межах роботи системи електронного адміністрування ПДВ щодо централізованої відправки додатків 2 контрагентам. Тепер користувачам програми «M.E.Doc IS» не потрібно турбуватися про те, що їх додатки 2 не надійдуть до контрагента по причині того, що він використовує інше програмне забезпечення. З оновлення 10.01.056 введено новий метод відправки додатків 2 контрагентам через сервер ДФС. Даний функціонал включено за замовчуванням в модулі адміністрування, параметри системи, документообіг. Якщо галочка у нас відмічена, то відправка виконується виключно через сервер ДФС. Якщо галочку прибрати, то відправка буде відбуватися за наступною схемою. Спочатку все ж таки буде спроба надіслати через сервер ДФС. Якщо сервер ДФС буде недоступний, то буде спочатку виконана відправка за прямим з'єднанням з СДО. Якщо пряме з'єднання з СДО буде відсутнє, то тоді додаток 2 буде надісланий на електронну почту вашому контрагенту. Таким чином, будь-який додаток 2, відправлений з програми «M.E.Doc IS», дійде своєму контрагенту. При цьому результати відправки відображаються в протоколі. Покажемо фізично, як це відображається. У мене підготовлений додаток 2 з від'ємною сумою. Через наступні дії відправляю своєму контрагенту. Повідомлення відправлено. Результати відправки відображаються в протоколі, як для вхідних, і так і вихідних додатків 2. В полі «Спосіб відправки» прозначається, яким чином був відправлений додаток 2 вашому контрагенту. Документ відправлено через сервер ДФС.
Ну що ж, я вдячний вам за увагу. Впевнений, що практичні навички допоможуть вам в роботі в системі електронного адміністрування ПДВ та дозволять вам уникнути штрафів. Зі свого боку, ми обіцяємо подальше удосконалювати програму «M.E.Doc IS» для полегшення вашої професійної роботи та збереження нервів.